У мене зараз такий адреналін, просто жесть.
Зліт по готовності. Піднімаєш, виставляєш під кутом, нос вище, да. Робиш дьорг. І запуск.
Запускаю!
Давай!
Ура! Ура! Ура!
Доповідай, доповідай.
Я дуже сильно кричав. Я кричав просто як немовля. Ну тому що це були такі емоції потужні. Я так переживав.
Доповідай, доповідай, бігом.
Борт у повітрі!
Борт у повітрі, летить за місією.
А! Зараз ми будемо відпрацьовувати таку вправу. Я буду давати Наталії команди, і вона моїми очима буде виконувати ці вправи. І це така відпрацьовується взаємодія. І також це корисно, коли ти садиш дрон в ручному режимі. Ліво 90, право 90.
Ні.